Привіт! На цьому уроці ми подивимося, що можна ще робити з шарами. Якщо я створю новий шар, виділю якусь область, залию її кольором. У мене є непрозорість, я можу робити ось так, можу стати на текст і проводити його. Буду забирати непрозорість, у мене шар стане напівпрозорим, так? Якщо ж я зроблю таке саме з заливкою, ефект виходить той самий. То навіщо два інструменти? Справа в тому, що заливка використовується трішки для іншого. В тих моментах, які я буду показувати, таке використовується дуже рідко, але знати таке треба. Давай до цього шару додамо ефект тінь. Він ось тут FX ефект. Ми можемо поставити собі тінь, як ми захочемо, її налаштувати. І дивимося тепер, що відбувається. Якщо я забираю непрозорість, відбувається ось така картинка. А якщо заливку, бачиш, це фактично єдина різниця, чим відрізняється заливка від непрозорості. Заливка залишає всі ефекти. Тобто, якщо я візьму, давай це видалимо, новий шар, браш, виберу жорсткий браш, зроблю щось ось таке, додам ефект зовнішнє свічення, налаштую його, як мені хочеться, ну, якийсь таке. І заберу заливку, то в мене буде ось така от картинка. Скажу з досвіду, я особисто цим не користуюся, ну, можливо, в моїй роботі це не зустрічається. Проте така можливість є. Добре, наступна річ. Режими накладання шарів. Давай відкриємо дощ, перетягну сюди, незабудки, і перетягну сюди нашу картинку. Давай підженемо її по розміру. От. І я поставлю режим накладання шару, замість звичайного я поставлю екран. Екран, він не показує чорний колір. Тобто, давай просто я створю браш.
Чорний 50%, сірий 20%. Ось такий. Я поставлю режим екран, і ми побачимо, що у нас абсолютно все пропало. Так? Таким чином, я взяв фотографію дощу на чорному фоні, поставивши режим екран, я маю можливість показати тільки сам дощ. Звичайно, якщо мені якісь моменти не подобаються, я можу взяти або штамп, замінити оце от, або... А давай попробуємо замінити. Візьмемо простий інструмент. І все. Так, тобто я насправді працював ось тут. Також можна приховати через маску. Ну, це при бажанні. Так? Якщо нам потрібно збільшити кількість дощу, я дублюю той самий шар. До прикладу, віддзеркалюю його за горизонталю через праву клавішу Ctrl-T, потім права клавіша. Змінюю його розмір для того, щоб воно виглядало більш хаотично. Можу змінити напрямок при бажанні. От. І непрозорість, якщо мені цього хочеться. От в нас один раз накладений шар, другий раз накладений шар. Гаразд, з цим розібралися. Йдемо сюди. Тут у нас є портрет. Давайте попрацюємо з ним. Я створю новий шар. Виберу якийсь, або давайте так, чистий колір. Візьмемо якийсь дикий колір поки що. Поставимо режим накладання колір. Маску інвертуємо. Браш трішки м'якший. Додатково я можу стати на маску і зробити її розмиття. Давай спочатку покажу багато. Так, тобто я маю можливість, давай зайдемо в саму маску, розмивати оцю от маску.
Дивимось сюди. Трішки розмити краї. Нехай так. Тепер вибираємо колір, який нам підходить для нашої губної помади. Насиченості менше, непрозорості менше. І у нас є можливість таким чином накладати губну помаду, макіяж, ну і все, що ми захочемо. Плюс завжди є можливість підправити маску, якщо десь щось не так. Так, синій дуже жорстко виглядає. Окей. Було стало. Ще раз кажу, що таким чином можна накладати і макіяж. Акуратненько, акуратненько. Добре, наступна річ, яку я ще хочу показати. Нагадую, у нас тема накладання шарів. Я створюю новий шар. Shift F5, я заливаю його 50% сірим. Я одразу роблю його смарт-об'єктом, є окреме відео про смарт-об'єкти. Я ставлю йому режим накладання розсіяне світло. І як було з чорним з екраном, повністю все пропало, так само розсіяне світло 50% сірий повністю ховає. Тепер я додаю сюди шуму. Давай зробимо неправильно. Забагато. Розмиття, гаусове розмиття. Завдяки тому, що це смарт-об'єкт, всі фільтри, які я на нього наклав, я маю можливість змінювати потім. Зробив я це для того, щоб показати, як можна відновити текстуру шкіри, якщо вона втрачена. Додати шум, шуму менше. Десь ось так от. Дивимося, який нам більше підходить, монохромний чи кольоровий шум. Гаусове розмиття. Тут треба натискати, щоб дивитися, щоб воно перемалювало. Можливо, трішки ще зменшу шум.
От. Можу накладати маску і проходитись тільки там, де мені потрібно. Так. Можу цей шум робити монохромним, дивитися, як воно буде виглядати так. Так. Тут занадто жорсткий перехід, я поставлю 20 непрозорості, м'ягенький пензель. І зроблю ось такий перехід, на волосся заходити не будемо. І ось таким чином пропрацьовується. Мова йде про що? Режими накладання шарів, вони дозволяють по-іншому відображати ці шари на картинці. Ти можеш подивитися, як вони виглядають по-іншому, ну, але в непідходящих умовах всі інші виглядають доволі дико. Все, на цьому все. Пробуй, тренуйся і йдемо далі.